Сім разів за ніч окупанти обстріляли Нікопольський район. На мирні міста та села випустили понад півсотні снарядів. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах є значні пошкодження будинків та комунікацій. Минулося без жертв. Найбільше дісталося Нікополю.
Пошкоджені майже десять багатоповерхових та приватних будинків, уламками побиті господарські споруди, адмінбудівлі, магазин та лінії електропередач. Також від обстрілів зайнявся легковий автомобіль.
Ворожі снаряди прилетіли у приватний сектор, знищили гараж та автівку пана Сергія і пошкодили його будинок.
Двері вирвало воно, вікно вирвало, стінка вивалилася, воно. Ну, забор, ворота, машина згоріла. Времянка, гараж воно.
Денацифікували росіяни і будинок Руслани. У момент атаки жінка ховалась всередині. На її подвір'я прилітає вже не вперше. Збитки, каже, чималі.
У меня все окна, все стены насквозь выбило, пробило, э, батареи отопления повылетали, кафель. Ну, самые обычные вещи, когда я уже скажу, как мы уже знаем, как это вылетает в таких случаях.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули спокійно. Контрольована ситуація залишається і на нашій ділянці фронту.
За інформацією Генерального штабу Зе Ес У, на Херсонському напрямку ворог обороняється. Країна-агресор продовжує терор мирних громад. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів, розташованих на правому березі Дніпра в Херсонській області.
Також в області сьогодні триватимуть екстрені відключення світла. Про це попереджає ДТЕК. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.